Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події в світі та в Україні. Поговоримо прямо зараз з Віктором Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я. Так, що я знаю, у вас часу обмаль. Будемо ж стисло, швиденько почнемо з цього. Тудан, Судан, Судан. Слухайте, ну цікаво, мені все одно цікаво, якісь наші спецпризначенці щось там роблять. Буданов каже, що ми де можемо, там і воюємо з росіянами. Що там цікавого для нас в Судані?
Ну, по-перше, я дуже радий за Буданова, але все-таки є же ж якась штука, яка називається суверенітет. Якщо Судан суверенна держава, і ми не хочемо, щоб на нашій території якісь спецслужби робили навіть добрі справи, да, навіть без погодження з нами, навіть там, ну, не знаю, там мочили в сортирі русських терористів, да? От, я думаю, нам би було б неприємно, аби хтось би з нашого відома це робив. І Буданов може скільки завгодно розказувати, що ми робимо святу справу, але давайте все-таки ж в межах міжнародного права.
Слухайте, ну... Ага.
<laughs> Інакше, чим ми відрізняємося від Російської Федерації?
Слухайте, почекайте, почекайте, пане Вікторе. Це важливо. А я думав, що це якось із згодою сторін, там якісь повстанці. Я думав, що це місцеве керівництво. Вагнер, там якісь у цій історії, повстанці, Вагнер, наш ГУР, і оця історія. Я думав, що ми допомагаємо тут. Я не думаю, що ми самі там щось робимо, як щось таємне таке. Я просто навіть не... В мене така версія. Чи ви думаєте щось інакше?
Що саме мається на увазі?
Ну, дивіться, тут якісь там повстанці повстали проти керівництва чинного, я так розумію, цього Судану. І ми допомагаємо, я так зрозумів, що ми допомагаємо цьому керівництву боротися з повстанцями і вагнерівцями.
Ні, там на керівництві клейма не доставить, якщо, тому що вони відсторонили, не пам'ятаю прізвище тодішнього диктатора, але зараз у них там нова хунта.
Ні?
Тобто, якщо б навіть говорити, що ми проти поганих за хороших,
Ага.
то це одне. От.
Все зрозумів.
Але ну, там в Судані невідомо, а хто хороший.
Темна справа. Ага. Ага. Я зрозумів.
Інша справа, Буданов може сказати, що да, там в Судані намагаються там на щось впливати Вагнер, і ми воюємо з Вагнером. Це дуже класно воювати з Вагнером, воювати проти інтересів Російської Федерації, але і що?
Ага.
Окей, я зрозумів вашу думку. Темна справа, почекаємо, потім дізнаємося, я вам розповім, що там відбувається. Слухайте, скорочення західної допомоги, тут побачив графік якийсь, показували. На 40%. Я згадав вас. Слухайте, я коли цей графік побачив, я згадав вас і ваше вангування щодо того, що багато західних країн будуть намагатися якось нас ось, ну, от перед тим, як ми до Криму дійдемо, вже саджати за стіл перемовини, якось, ну, вказувати на вектор. Що, це оцей меседж, що і так ми розуміємо? На 40%.
Ну, правильно, і це ж крутиться все навколо того, знаєте, оцього, те, що вже стало мемчиком Мар'яни, да, там Буданов покажи, ой, Залужний покажи план, Залужний дай план, де план наступу, да? І ми говорили про те, що будь-які плани коригуються відповідності до наявних ресурсів або планованих ресурсів. Якщо у нас там, от зараз Чехія нам, ну, дякуючи Чехії і іншим союзникам, ми отримаємо там протягом місяця 800 тисяч снарядів, це один план. Да? Якщо там нам ще Сполучені Штати, ми будуть знати, що там ще буде мільйон, там, це ще один план. От, якщо, і тоді ми можемо говорити, сьогодні головнокомандувач сухопутними військами заявив, що ми будемо старатися влітку перехопити ініціативу. Окей, але якщо у нас будуть ресурси, якщо у нас не буде ресурсів, то що я можу подумати?
Окей.
Я тоді для себе думаю, що якщо ресурсів нема, то це просто військові говорять, щоб заспокоїти суспільство. А насправді, якщо боєприпасів нема, армія рано чи пізно, фронт посипеться, рухне. От, або принаймні прийдеться виступати там, ну, кругом там на правий берег Дніпра, да, із нього вже пробувати обороняти. Десь так. От, але знову ж, і звідси, якщо союзники нам даватимуть дозовано даватимуть боєприпаси, то це я буду розцінювати виключно як саджання нас за стіл переговорів. Тому що ми починатимемо розуміти, що перемогти ворога за наявних ресурсів ми не можемо.
Примус до переговорів.
А ресурси, крім людських, у нас і людських то не вистачає, да, ресурсів, але інші ресурси у нас не просто зброя, а технологічна зброя.
Згоден з вами. Слухайте, наступна історія, епоха, як то кажуть. Пішла Вікторія Нуланд, її печиво, вся ця епоха закінчується. І на заміну, а, слухайте, вона, я так не зрозумів, вона була куратором з України, я так розумію, України, то 20 чи 30 років вона з нами, ні?
Да-да-да. Ну, це так говорили, це ж на Росіюшки модно говорити. Росіюшка ж каже, що Україна не є повністю суверенною країною, що вона залежна від Сполучених Штатів, і що тут є куратори, що сам Зеленський стукає до куратора, що ну тут кругом, кругом, кругом куратори.
Ага. Угу.
Мало того, за версією Російської Федерації, кроме США, Росії і Китаю, у всіх решта є куратори.
Ну, дурень думкою багатіє, їхня версія політичної побудови світу така, що бо дійсно в них може є куратор, який там дає вказівки Лукашенку там, чи ще якимсь там, тому ж Судану, там, чи ще яким країнам, які десь від них залежні.
Угу.
От, але насправді це велика помилка і це нав'язування наративу. Треба людям сказати, що так не буває. Я студентам це пояснюю дуже просто. З вашого дозволу я розкажу.
Угу. Ану, ану, давайте.
Це, щоб студенти зрозуміли, вони ж завжди кажуть, там, типа, я незалежний, я там, типа, я, ну, вони ж дуже часто нонконформісти, і їм хочеться, максималісти, хочеться всього відразу, і він там, типа, буває, що студент там фиркає, у нього ж кров грає, там, я незалежний.
Угу.
Я кажу, незалежність, діти, це анонізм.
Угу.
Воно, звісно, дурному не скучно й самому, але для того навіть просто елементарно, щоб отримувати задоволення, нам потрібен партнер. І ми вже від нього залежні.
Угу.
І тому немає у світі країн незалежних повністю. Немає.
Угу.
Всі ми залежимо від Сполучених Штатів, від Європи, а Європа залежна від нас. Бо якщо ми зараз фронт кинемо, то де російські танки будуть не на Сєверському Донце стоять зараз, а на Бугі, на Західному. Да?
Угу.
От, і на Дністрі будуть стояти і загрожувати вже не тільки Молдові, а й Румунії. І напевне, що там захочуть підім'яти після нас країни Балтії, а потім Польщу і так далі. Вони залежні від нас, ми залежні від них. Світ взаємозалежний. Навіть економіка, які б торгівельні війни не вели США з Китаєм, вони один від одного залежні. І тому наратив, що є куратори, є там ще, що хтось там дзвонить і каже, алло, там Зеленський, там типа та-та-та.
Ага.
Так не буває, так не буває.
Окей.
Всі взаємозалежні. От, але хтось від когось більше, хтось від когось менше, в якісь періоди. І тому, ну що, можемо сказати, що да, Вікторія Нуланд, можливо, так її називали в Білому домі, да, там, типу, що вона курірує всі теми по Україні. Так само, як ми кажемо, що там, типу, Кирієнко курує всі теми по, Буданов говорить, по Майдану 3.
Угу. Угу. Ага.
Ну, я думаю, Майдан 3 – це там трошки перебільшена загроза, але між тим Кирієнко курує, да, перед цим був там Дмитрій Козак у них, да, там перед цим там ще щось, за щось Патрушев відповідає.
Угу.
Тобто є куратори напрямку. І от куратором напрямку Україна і все, що стосується політики України, якогось часу була Нуланд. Да, вона була тут, печеньки роздавала на Революції Гідності. Вона давно слідкує за нами. Я пам'ятаю це її, як там, типа, що Росію простить, Германію, Францію наказать, було таке, пам'ятаєте таке, що, ну, це молодь уже важко пам'ятає.
Ага. Цікаво. Цікаво, це цікаво.
О, вона була куратором напрямку, вона зараз іде. Але ж ми розуміємо, що там є Блінкен, є Салліван, і це трошки різні в них позиції. Блінкен більше яструб, більш такий напористий, Салліван такий, що може десь там треба підігрувати Росію, але це було до 22-го року, зараз вони наче в одне співають.
Угу.
Але ми розуміємо, що багато є груп впливу, і особливо в демократичних країнах, от як побудовано процес прийняття рішень в демократичних країнах, багато груп впливу, багато переговорюється.
Угу.
І поки приймається рішення, вони тратять багато часу. На то й демократія. Ми багато проводимо нарад круглих столів, щоб приймаємо, потім прийняли рішення і побігли.
Так.
І от Америка ефективна в чим? Якщо прийняли рішення, воюємо, то далі там, типа, держите меня семеро. Да? В Україні трошки інший процес прийняття рішення. Рішення наче приймає Зеленський. Він же ж всім там, де треба, говорить, що він контролює і генпрокурора, і слуг народу, і все-все-все. Але насправді ми ж розуміємо, що указ президента не бомбить же ж на клавіатурі свого ноутбука Зеленський, а цей проект рішення хтось готує.
Угу.
А вони перед цим проговорюються, але проговорюються, як сам Зеленський 19 грудня і признався, вузьким колом. Тобто він сам сказав, що приймає рішення невеличка частина людей, а потім їх імплементує уряд.
6 менеджерів. 6 менеджерів. 6, от 6.
Тобто зовсім не так, як в Європі. Через одно місце, я би сказав, це все робиться. От, але і тут теж є куратори своїх напрямків. Треба, щоб ми зрозуміли, от наші глядачі, щоб розуміли одну істину. Не все так просто, немає простих рішень. І насправді рішення, яке ми бачимо, там, як в вигляді указу, закону, там чи ще чогось, його хтось лобіює, хтось готує, хтось барабанить, хтось його тупо набирає в комп'ютері, хтось потім проговорює, хтось вносить зміни, як от в законі про мобілізацію 4100 поправок.
Зрозуміло. Угу.
Потім все время, все одно воно десь там ще проговорюється, вноситься в зал і приймається. Тільки у нас це може по свистку робитися, а на Заході так швидко не буває.
Так швидко не буває.
Там дуже довго готуються рішення, приймаються довго, але імплементуються і виконуються швидко. А у нас наоборот. А у нас може бути закон прийнятий, але його імплементація там, ну, нереальна, там, тому що, ну, тобто нереальна.
Угу.
І у нас це дуже часто.
Розумію. Ну, слухайте, ну тут, дивіться, тут всі лякають, ну, я не знаю, таку історію. Джон Басс. Кажуть, що він очолить цю історію, і тепер замість Вікторії Нуланд буде приїжджати їй він. Ну, чим лякають? Дивіться, його, ну, як то кажуть, ну, за людину не можна так говорити, поки його не знаєш, але тільки по справам по його, ну, от справи його. Він там, коли в Грузії керував, Міхо присів, і партія прийшла.
Да.
Почекайте, потім його призначили керувати в Афганістан. І там оцей процес, люди падають, літаки взлітають. Зараз його призначили сюди.
Що ти кажу? Я не знаю, чи призначили, ну, але розганяють таку історію. Що думаєте ви? От така
Ну, да, у чудака поганий бекграунд, да, портфоліо там, скажімо, там від'ємне.
знамення.
Але я не знаю, я тут боюсь сказати щось там недоречне в плані того, що, можливо, там, ну, як зиц председателя, то а хто, ах, как красиво я сидел при теремке.
Угу.
То може бути і дійсно таке, що якщо там щось, країна, яку зливають, там в неї <laughs> присилають цього хлопця.
Оце розганяють. Оцей меседж от основний.
Але, ну, <laughs> я сподіваюся, що це не так, і що по великому рахунку Сполучені Штати, хоч вони вважають своїм опонентом номер один, я не сказав там ворогом номер один, але опонентом номер один за, скажімо, там по конкуренції за світове гегемонство, да, вважають Китай.
Угу.
Але всі розуміють, що сама тупа зараз ну, і терористична країна – це Росія, тому що вона, щоб не випасти з уявного свого бачення, ну, не, щоб бути гегемоном, щоб бути одним із полюсів світу, вони зараз вимахують єдиним ресурсом, який у них є. Тобто, і вже ясно, що вони не друга армія світу, і що якби нам допомогли, ми б цю другу армію світу побили. Вони зараз будуть шантажувати весь світ фактично ядерною зброєю.
Будуть.
І я про це говорив з самого першого дня війни, що це буде, вони будуть шантажувати.
Буде.
Але це всього-навсього шантаж. І не вестись на нього, це просто мати, ну, якби, кріпкі яйця такі. І тому важливо, що хто буде формувати політику щодо України в Сполучених Штатах, ну, принаймні, от до кінця цього року, бо в наступному ми не знаємо, яка може взагалі команда поміняти.
Стікова. Угу.
І хотілося б, щоб це була команда, яка не буде вестись на саме, ну, гірший для нас варіант. А для нас найгірший варіант – це вестись на ядерний шантаж Росії.
Згоден з вами, там погіршується ця ситуація, шантажі, ультиматуми, там формуються два округи, московський і ленінградський цей. Так, це окрема історія. А то Соскін, я не знаю, ви знаєте такого Соскін? Соскін є такий ось.
Да.
Той взагалі каже, що до мая місяця Литва, Латвія, вся ця історія знов відійде до лона Російської Федерації. Ну, у нього завжди якісь апокаліпсиси, такі апокаліптичні прогнози. Подивимось, почекаємо. Рухаємось далі. Слухайте, депутати поїхали на фронт. Депутати поїхали на фронт, а я так розумію, інспектувати ці Збудови, фортифікацію.
Фортифікацію, да.
А що вони хочуть подивитися? Як можна набудувати от, на те, що не встигли вкрасти, чи що?
Ну,
Я не розумію.
я би теж, мені хотілося б одним оком хоча б глянути, мене ніхто не бере, тому що я, наприклад, бачу там по Сумській області тендерна пропозиція по Прозоро, там взводний опорний пункт 45 мільйонів. Так я думаю, нам жодного бюджету не вистачить, якщо взводний опорний пункт буде у нас кожен по такій ціні. Хотілося б побачити взводний опорний пункт, от типово ж, да, що воно таке, і поговорити з якимись експертами, скільки воно реально буде коштувати.
Що воно таке? Ага.
А що будуть робити депутати? Ну от окей, якась колишня вчителька чи колишній фотограф, ну він максимум може сфоткати, і теж йому не дадуть фоткати снаружи, внутрі він може тільки пофоткати цей опорний пункт. І що, щоб що? Ці поїздки депутатів, як правило, якщо чим ближче до фронту, тим більше напряга, тому що приймаючій бригаді треба виділяти кілька офіцерів, треба думати, куди їх звозити пообідати, де їх поселити, переночувати, щоб їх ДРГшка якась не утягнула, щоб вони там випадково під обстріл не потрапили.
Угу, так.
Потім їм десь щось ходить, розказувати, блін, військові мусять перед цими піджаками прогибатися. Тобто це такий, в общем, приїзд будь-якої Безуглої на фронт, або навіть там за 50 кілометрів до фронту, в найближчий штаб, да, там напрямку, там, чи в штаб бригади там за 10 кілометрів від фронту, це страшенний напряг для військових.
Угу. Напряг. Напряг. Угу.
Навіщо це ви робите? Щоб що? Що вони там щось поймуть, зрозуміють, вони що, спеціалісти в темі?
А є версія. Є версія в мене.
Ну, в общем, непонятно.
В мене є версія. Пане Вікторе, дивіться, от в мене є версія. Там перед цим пан президент сказав, що відповідають за ці споруди міністерство, я так розумію, і депутати. Ну от їх туди вислали, вони подивилися, зараз приїдуть, скажуть, все норм, все good. А якщо буде не good, то, я так розумію, відповідальність ляже на комісію, яка з інспекцією їздила і перевіряла все. Ну, от в мене тільки така версія, це таке розподіл відповідальності завчасний. Я більше ніякої версії не можу тут вигадати. Ну, такої, щоб ККД було, розумієте? Тобто, ну ви ж дивилися, ну якщо посипеться, от вони поїхали, сказали, все норм, все good, все будується. Через деякий час там починає сипатися ця історія, і їх питають, ну хлопці, ви ж там були, ви ж казали, все good. Ну, все, відповідайте.
Ну, то, що це скоріше піар-акція, і дуже погано, що для когось війна, і навіть не будемо банальними, війна для когось мать родна, а тут переіначимо, що там для когось війна, а для когось піар-акція.
Згоден з вами. Окей, рухаємось далі. Пане Вікторе, дивіться, це за мобілізацію. За мобілізацію тут почалися, ну, там різні розмови, там ідуть, от мене цікавить оце питання. На реалізацію закону про мобілізацію, ось ініціативи всі я бачив, там заохочень, виплат, різних мотивацій, таке інше. Гроші на це є?
Грошей на це немає, не передбачено в бюджеті, але ми розуміємо, що нам треба буде десь зміни до бюджету проводити, і якщо буде якась допомога, реальна там, в тому числі від тих самих Сполучених Штатів, можливо, що все-таки прийде, то можна буде десь збільшувати. Я абсолютно не погоджуюсь з думкою, що один військовослужбовець – це десь 1 мільйон, тому що насправді менше.
Угу.
Тому що не треба там ну, виплачувати зразу ж граничні суми, тому що не факт, що військовослужбовець, якого призвуть, мобілізують, він тут же піде на фронт на нуль, де йому треба платити там 100 тисяч.
Угу.
Але будемо відверті, що це все-таки велика сума, і умовно це там, ну, 100 тисяч призваних, це ще 100 мільярдів, да, розуміємо, так?
Велика.
От, і відповідно збільшить там на ще півтрильйона наш бюджет, це нереально, при тому, що весь бюджет зараз 3,3 трильйона, і ми збираємо самі 1,6 трильйона, тобто ледь половину, трошки менше половини, і нам ще збільшити на 500 мільярдів бюджет буде боляче.
Угу.
Але все залежить від волі Заходу, як наскільки вони можуть підтримувати. І це треба ну, вести переговорний процес, треба говорити з Заходом, що хлопці, знову ж повертаючись до ресурсів, то плюс наявні ресурси ми можемо втримати фронт, але якщо ви допоможете нам і ми <clears throat> підсобираємо ще там десь 300, 400, 500 тисяч людей і створимо додаткові бригади, а саме головне, заповнимо штат по штатному розпису ті, що є у нас, проведемо злагодження, то тоді ми дійсно зможемо там в кінці літа перехопити ініціативу, а Росіюшка почне припливти, і там, типа, на вході у зиму у нас буде <clears throat> вже інша позиція, і що ми там можемо вийти на Чонгар і Перекоп.
Ага. Угу.
Ну, наприклад, да, це там.
Наприклад.
От, тобто плани в громаді, але генштаб, нормальний генштаб готує завжди кілька планів, і в тому числі якийсь отакий оптимістичний, що хлопці, ви даєте нам зброю і гроші, ми це конвертуємо в боєздатні бригади <coughs> і б'ємо ворога.
Угу.
От, даєте Тауруси і немає Керченського моста, що теж класно можуть наші плани подвинути, тому що фактично їм нічим буде, а якщо ми ще там в Джанкої мости всі порубаємо, у них просто не буде як підвозити.
Угу. Ну, ви. Угу.
Або в Маріуполі через Кальміус там жахнем всіх, і все, у них просто люди дуже часто не розуміють, що без підвоза снарядів і патронів фронт, скільки б ліній Суровікіна на ньому не було, рухне.
Так. Так.
Так само, як і у нас.
Які б ми зараз фортифікації не налаштували, якщо у нас банально не буде снарядів, ми підемо з цих опорних пунктів і дамо їх противнику.
Так. Так, і там ще є військова така особливість, що якою б не була оборона, якою б не була оборона, ще раз, якщо на неї тиснуть з постійним тиском, і тут зменшується ресурс, то рано чи пізно така оборона продавлюється і потрібно.
Да.
Ну, це не я придумав, це там фон Клаузевіц і всякі там і інші невеликі люди.
Так точно, да.
І я спілкувався з експертами, питав, чи правда це, вони сказали, ну, от така сумна статистика. Наостанок, слухайте, ну що там, Медведчук тут активізувався, хоче назад громадянство, там така хитра схема, хоче назад громадянство і статус, мандат. Причому там така комбо, якщо йому повертають громадянство, то автоматично він повертає мандат, розумієте? От така юридична колізія. Він юрист, йому от, знається в цій історії. Що думаєте з цього приводу? Навіщо взагалі йому ця маячня?
Перше, це вже інформаційний привід, що він вилазить, щоб тут його прихильники, ті, що зараз на кухнях шепчуть «Путін прийди», таких є ще 5-7%, от, не більше, але щоб вони воспряли духом.
Ага.
Друге, це гра на Захід, що не все в Україні так класно. І третє, це можливість потім Путіну зробити саме, ну, знаєте, як от Рим колись Гали, коли опустили в IV столітті до нашої ери, заставили пройти всіх під ярмом. Ну, типа, опозорили так, що ви там, типа, блін.
Угу. Угу.
О, то Путін тепер або Медведєв може скоро озвучити, що однозначно там одним із пунктів мирної угоди, щоб повернути Медведєву громадянство і депутатство, там, щоб нам було, ну, щоб нас принизити.
Та-та-та. Медведчук вдався.
І то ця гра почалась. У неї багато, вона багатовекторна, багато, і можна там, ну, мінімум покачати повітря, да, у світі, а максимум, ну, якби опустити українську державу, сказати, а забирайте назад.
Слухайте. А легітимний, я чув таку версію, там він же ж зареєстрував партію «Нова Україна» навіть.
<laughs>
Я чув цю ідею, що його планували призначити Медведчука ось, я не знаю, князь окупованої території, я не знаю, яка посада.
Ну, це ж теж може, це може бути теж частиною плану, да, що він буде там куратором тепер, якийсь новий федеральний округ придумають, куди Донбас і умовно там Херсон, Запоріжжя, Крим засунуть, скажуть, що це
Ага. Ну, вся окупована історія. Так. Князь.
Юго-Западний федеральний округ, і призначить його там, сказати, от, блін, <laughs> от таке.
А, слухайте,
Ну, але я думаю, що закінчиться сотрясінням повітря. Ми не думаю, що ми будемо в такій важкій ситуації, що це нам треба буде приймати як один із ультиматумів Медведчука назад. А так,
просто, слухайте, я думав, що для приниження, я думав, вони можуть використати легітимного.
Ну він же ще живий. Ну можуть.
Тоже, да, варіант.
Для приниження. Тобто в них оці такі історії є. Все, ми закінчили. Дякуємо, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Відпускаємо вас і до наступної зустрічі.
Дякую вам, тримайтеся. До наступної зустрічі.
Тримай. Дякую. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал «Жамкайте дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.